Привіт! Якщо ти тут і твій маленький дружок ще не бачив, що таке Маріанська впадина, тоді тобі краще додивитись це відео до кінця. Уявляємо ситуацію. Ти та твій друг сидите спокійно в столовці, наминаєте бодрящий плов, запиваючи чефірочком, від якого соски стають все твердіші, і в моменті твій друг каже:
Да я уже ебався, отвечаю, просто ти її не знаєш.
І тут ти розумієш, що ти звичайний снотливий підліток, від якого воняє спермою і потом. Но не засмучуйся, все можна змінити. Помитися, зібратися з думками, знайти музу, головне не дрочити, бо після цього люба жінка викликає відразу і бажання пізданути її лопатою. Ну а що вона хотіла? Любов, заботу, ага, щас, мені треба дванадцятку з математики. От тобі невеличкий факт. Середньостатистична людина втрачає цноту в 17-19 років, але є й ті, хто це робить в 15, а є й ті, що в 30, але жоден з варіантів не означає, що щось не так. Ну разве що за 15 можна отримати 8 років строгача. І вообще, якось мій дуже розумний друг сказав: нафіга мені ті баби, я піду на краще півка бахну і все буде добре. А якщо серйозно, перше, почни слідкувати за собою, досить витирати лице тим же рушником, що і жопу, користуйся паперовими рушничками. Друге, почни більше читати, подорожувати, мігруй з однієї лавочки на другу. В общем, намагайся бути більш цікавішим і веселим, дівчата люблять таке. Третє, коли вже все-таки зможеш заманити когось в свою бірлогу, завжди користуйся презервативами. СПІД, сифіліс, гепатит, такі букети може зловити кожний. А якщо ти хочеш вберегти себе і свій пісюн, переставай трахати бомжих.